Це ранок вдома. І просто зараз вирушаємо в мандрівку до екзотичної Ісландії, яка щорічно входить в десятку країн з найвищим рівнем життя. У мешканців Ісландії середня тривалість життя одна з найдовших в світі.
А населення країни всього 320 тисяч осіб. При цьому там знаходиться місце для українців, які шукають прихисток від війни. 2000 наших співвітчизників вже отримали особливий статус.
Як їм там живеться в одному з найкрасивіших місць планети і на яких умовах можна влаштуватись на роботу? Дізнаємось за мить.
Віталіна працює вихователькою в одному з дитячих садочків Рейк'явіка. Жінка разом з трьома дітьми евакуювалася до Ісландії з Кривого Рогу.
У нас четверо вихователів. Крім них є помічники. У групі 22 дитини. На кожного вихователя припадає по четверо або п'ятеро дітей. Більше не можна, тому що ти не можеш приділити увагу більшій кількості дітей. Також я маю помічника.
З 24 лютого минулого року Ісландія вже прийняла щонайменше 2000 українців. Тимчасовий захист, саме такий статус отримують переселенці, дає чимало прав, серед яких вільне перебування в країні, доступ до медицини, навчання та ринку праці. Проте перед працевлаштуванням потрібно отримати спеціальний дозвіл.
У нас дещо спрощена процедура отримання work permit, це дозвіл на роботу, але він все одно є. Дають нам його доволі швидко, від декількох днів до 2 тижнів. Проблем з тим, щоб його отримати, не було. Його видають усім і кожному, хто подається.
Загалом вакансій в Ісландії чимало. Їх можна шукати в різних групах в соцмережах та на спеціальних сайтах з працевлаштування.
В них є найвідоміший сайт пошуку роботи, називається Alfred, alfred.is, Ісландія. Тобто це щось на зразок нашої роботи UA або ж Work.ua. Там є вакансії, як урядові, і не тільки. І його можна автоматично перекласти в Google перекладачі на українську мову чи інші зручні мови для читання. Але насправді українців приїхало так багато, і українцям хотіли створити такі гарні умови прийому, що навіть його офіційно переклали на українську мову.
Крім того, в Ісландії є державний орган, який допомагає з працевлаштуванням, на кшталт центру зайнятості в Україні. Там можна зареєструватися, і фахівці радять це зробити.
В цій службі працевлаштування зустрічається такий собі закріплений за мною працівник, який робить мені інтерв'ю або співбесіду, і дивляться на мої дипломи, або на відсутність таких, на мої навики, або на відсутність таких, тобто на досвід роботи попередньої, або ж якщо нічого немає, то що ти любиш робити, що ти хотів би робити. І от вони з цих всіх критерій складають таку картину того, що людина може робити, і вони потім підшуковують, допомагають підшуковувати якісь вакансії.
Віталіна за освітою викладачка. Жінка спочатку шукала роботу самостійно, а потім звернулася до місцевого центру зайнятості. Саме там їй і допомогли з роботою.
Дівчина мені дуже допомогла. Вона також слідкувала, які вакансії з'являються. Мене запросила директорка. Спеціально для мене найняли перекладача, бо я не спілкуюся ні ісландською, ні англійською. І так я знайшла собі роботу. Їй сподобалися мої дипломи, їй сподобалося те, що я вмію руками виготовити різні вироби, те, що потрібно дітям.
Проте чи не найбільше українців працевлаштувалися в Ісландії у сфері обслуговування чи на робітничі спеціальності. Все тому, що часто українці не знають ісландської мови і не можуть претендувати на високооплачувані посади. Щоправда, чимало місцевих підприємців готові приймати переселенців і без знання мови.
Якщо ти не знаєш ісландської, це ще може бути норма, якщо ти знаєш англійську. Ось, тобто англійська не заміняє ісландську, але вона дуже просовує тебе вперед.
Багато українців, які були змушені покинути свої домівки, це висококваліфіковані освічені люди, тому місцева влада визнає наші дипломи. Щоправда, це не стосується таких професій, як лікар чи архітектор. Тут потрібно довчатися. Диплом Віталіни прийняли без додаткових умов.
Насамперед потрібно перекласти англійською. Для того, щоб переклали англійською, я всі дипломи надіслала до Кривого Рогу в бюро перекладів. Мені переклали, завірили нотаріально і прислали назад. Потім я перейшла за посиланням і надіслала документи в університет. Там також перекладають і ставлять бали. У мене вийшло 6,1 балів, і мені не вистачає 60 годин, аби отримати ліцензію на викладання. А якщо у тебе є ліцензія, тоді зарплата ще вища.
Знайти роботу в Ісландії цілком реально. Потрібно знати свої переваги і бути наполегливим. Саме так вчинила Віталіна. Наразі жінка вчить ісландську мову. Каже, у цьому їй дуже допомагають маленькі вихованці.